Несений матч першого туру чемпіонату Super League. До вашої уваги, відповідно, команда ФК Мостиська, яка виступатиме в синьо-білій формі, буде номінальний. 31-й воротар Володимир Чуніс, польові гравці 4-й Роман Вашімов. Є дозвіл від арбітрів, удар по воротах. Захисник команди Меркурія. Якщо я не помиляюсь, це була передача. Там все-таки сильніший ривок в цьому чемпіонаті не так багато. Ну і відповідь зараз момент може бути. Удар і м'яч до завершення. Що Малецький не влучає. Зараз удар і класний гол забиває Гриб на 9-й хвилині першого тайму. Андрій Гриб після того, як стає 16-й номер команди. Максимально чистий, максимально своєчасний підкат, але зараз що? М'яч у воротах. Ну і тут зараз подивимось на арбітра Олександра Щепанського. І м'яч рикошетить від Хомченка у ворота. Зараз Матис, удар, і Чуніс все-таки справляється. Томашевський не менш класний пас віддає на Паращина. Паращин зміщується в центр, Паращин б'є, і тут вже не побачимо взагалі. Матис, класна гра в один в один. Матис. Матис непогано тут зіграв. Передача. Як же класно зараз розіграли все гравці команди ФК Мостиська. Ну і цей гол від Матиса буде претендувати на гол туру. 0-3. Ми повертаємось на Боско Арену. Розпочався вже другий тайм команди Меркурій. Воротар. Зараз момент може бути, чи буде гол? Ні, не буде. Передача зараз на Єлфімова. Не проходить контратака, може бути. Малецький набирає швидкість. Класна гра від Малецького. Рому Вишиваного пройти. Зараз момент Малецького. Малецький розбирається в цій ситуації і просто таки без шансів для захисника, без шансів для голкіпера. Буде кутовий для команди ФК Мостиська. Тут невдала передача, обрізка, вихід 3-2. Томашевський направо, Білозьоров удар. Серняк хорошу передачу віддає на Матиса. Знову Матис. І зіграв. Побачимо, чи вдало, чи ні. Яка ж класна передача тут, яка ж класна комбінація. І Щур забиває п'ятий гол у цьому поєдинку. Дуже класну передачу віддав Серняк на Матиса. Матис на...
Це гравці команди ФК Мостиська. Тут, як то кажуть, не Закурія, Козак. Передача в боротьбу. Ну і що тут? Тут ми ледь не стали командою ФК Меркурій, де рятувати цей поєдинок. Удар. Чи буде добивання? Є добивання. Можливо, зараз ворота порожні і є гол порожні ворота. Забиває Гриб. Рахунок стає 0-6 у цьому поєдинку. Гриб приймає вітання, а ми... Тут ще одна помилка. Матис поклав на паркет Саламаху. Матис. Ну і Матис. Саламаха. Чи заб'є Саламаха? Заб'є гол престижу Саламаха. Рахунок стає 1-6. Зараз вривається на перше місце в турнірній таблиці. Ну і, звичайно, буде дуже і дуже цікаво подивитися, що буде.